Коси заплела, а вишиванку вдягла. Гарна українка я, я танцюю гопака.
Вам набридла шароварщина? Ви розпочали її хейтити? То ось що я вам скажу. Людський смак породжує тренд. Знаєте, зараз лицем шароварщини стала Юлія Лущинська з піснею «Гопак».
Гарна українка я, я танцюю гопака. Гопака.
Це історія про Кіркорова та розову кофточку, коли журналісти йому задавали, знаєте, провокативні питання певний період, і розова кофточка стала точкою кипіння, коли Кіркоров зірвався. Вибачте, не хочу згадувати російський шоу-бізнес, але ну це так є.
Встала и ушла отсюда.
А в нашому випадку червоним жакетом стала Юлія Лущинська зі своїм гопаком.
Я танцюю гопака.
Знаєте, ви так гарно терпіли цю шароварщину, слухали її, підтримували, і коли вам вона підсвідомо набридла, ви вирішили захейтити зовсім невинну дівчину. Так, в деяких випадках я навіть буду захищати Юлію Лущинську, але якщо ви хочете дізнатись мою думку, чи пісня «Гопак» шароварщина, я вам відповім. Шароварщина. Якщо говорити про технічну складову пісні «Гопак», то вона зроблена непогано. А можливо, вона навіть би подобалась людям, якби ця пісня вийшла рік тому. Ви б нормально її слухали, але ж тригером ще стало оте відео, де, ну, по словам людей, вона не попала в ноти перед Гордоном, просто прокричала і так далі. А, знаєте, має бути межа між хейтом та тролінгом. Дівчину жорстко захейтили, а захейтили просто не по фактам. Е, так, вона трішечки погано інтонує, але вона вміє співати. Я вчора був на прямому ефірі, де Юлія Лущинська співала свої е, попередні пісні. І співала вона їх дуже добре. Якщо вас насмішила ця пісня і не сподобався вокал співачки, не потрібно писати, що вона не вміє співати.
Всі такі, о, гопака, найбільша проблема суспільства, знаєш, типу, капець, всю, шароварщина, позоримо культуру.
Ну да, да.
Про нас всі тепер будуть думати, що ми з косами ходимо, що ми в вишиванках тільки. Друзі, ну чому так? Це просто, блін, та просто потанцюйте, посмійтеся з тих мемів, з тих пародій, що тобі прислали, все.
І чому трапився такий хейт з Юлії Лущинської? Ви знаєте, ну, дівчина не винувата, що вона послідувала трендам, послідувала тому, що ви хочете слухати. І зараз я повернусь до цієї фрази. Тому що до цього в неї були нормальні пісні. Гарні пісні, красиві про кохання, вокальні пісні. Але ви ж їх не хочете слухати. Так само, як з Машею Кондратенко, яка співає «Ванька-встанька», «Пакети» і так далі.
Друзі, от мене питання. Е, Коли випускаю класну пісню про кохання, вам не подобається від вас взагалі ніякої реакції, як тільки я закидаю щось типу Ваньки-встаньки, ведмеді балалайки, одразу на мене летить купа хейту.
Люди випускають те, що хаває народ. І я зараз вам розповім, звідки люди розпочали це хавати. Повертаємось назад. Повномасштабне вторгнення. Всі раптово розпочали співати про калину, вербу, вишиванки, лелек і так далі. Перемагає Kalush Orchestra і розпочинає просто після своєї перемоги штампувати одну шароварщину.
А я знаю, як має заспівати.
Kalush Orchestra випускає шароварщину. Людям це подобається. Хоча, я не знаю, ніби більше артистів немає. От зараз я слухаю Майлі Сайрус альбом. Офігенний альбом, ви знаєте, і якось не слухаю те, що зараз випускають. Ну, мені доводиться за цим слідкувати так, як хм, моя робота цього потребує. Така, звісно, робота. Ну, як маю кажу про е, фінансову складову, звісно. Хочу на базар іди виноград продавай. Це я зараз хочу вам пояснити, що пісня про гопак не сама крінжова і не сама шароварна, як вам здається. Просто вона вас тригернула жорстко, тому що ви підсвідомо вибухнули від цього. Значить, давайте ми розберемо такий феномен, як Машуковський, який зараз транслюється на М один з піснею «Щось дівчина гармата».
Ай-яй-яй, дівчина гармата, ай-яй-яй, поглядом убила.
Я вибачаюсь. Це транслюється на центральному музичному каналі. А чому це транслюється? Тому що народ цього хоче. Це називається мазохізм. Вам це не подобається, але ви все одно це слухаєте, з цього угораєте. Потім, пісня про генератор.
Покажу середній палець цим дегенератам, бо мені по барабану, з мене генератор.
По-друге, ця пісня також крутиться на М один.
У, а, сотні ракет летять над домами через тумани.
Ну, мені здається, що це більше шароварно та безвокально, чим гопак від Юлії Лущинської, яка погано інтонує. Також ви маєте розуміти, що коли людина не вміє співати, то включається Ольга Бузова.
Просто потому, что ты все время вместе.
Коли людина показує широкий спектр вокалу і трішки погано інтонує, це не значить, що вона не вміє співати. Йдемо далі. Парова машина з Добриднєвої. Це я побачив в Тіктоці, також в мене рекомендації. Оце ж був тренд парова машина, дівчинка, ця Яринка, чи як її заспівала, інші почали роз-, переспівувати.
Була в мене парова машина, я її продала.
Альо, артисти, які гоняться за трендом і роблять шароварщину, та ж сама Добриднєва. Не маючи свого я і personality, не маючи хіта, летить за трендами і ще більше позориться. І це також транслюють на музичних каналах. І з цієї народної пісні про парову машину зробили шароварщину.
Це ще більше зашквар, коли артисти, які десятки років е, в шоу-бізнесі, займаються такою хуйньою, вибачте мене. А дівчинка, яка там щиро, весело зробила пісню про гопак, е, отримала максимальний хейт за всіх тих артистів, які це робили протягом року. І ви тих артистів по головці гладили, а на цю дівчину ви напали.
Так, назвіть, будь ласка, найгіршу пісню, яку ви знаєте, яка вас найбільше нервує. Це така є зараз популярна. Гоп, гоп, гоп. Це найгірше, що ми чули.
Ой. Нічого.
Далі. Яцута Щековиця.
Ой, там на горі, там наші кавиці, під звук сирени, любіться, любіться, любіться.
Це має бути також межа між українським чимось, яке має внідрятися в щось сучасне, і між шароварщиною. Юлія Юріна, екс-солістка гурту Юко, Юю, також незадоволена тим, що відбувається в українському шоу-бізнесі. Тут ви можете зараз на екрані почитати її допис, і я згоден з її словами, що от раніше, коли фольклор внідрявся а, в нову якусь електронну музику, коли це було на межі, знаєте, ось це звучало стильно, це звучало сучасно, це було круто. Потім у нас був тренд з українськими сопілками, як тільки Хаят чи Голей е, внедрили сопілочку, просто всі почали використовувати українську сопілку. Ну, ви чо? Потім у нас були пісні про перемогу, про мотивацію, а потім у нас з'явилася шароварщина.
Це не Джавеліна, це не Хаймарс, це моя дівчина.
Півроку посиділи над тією піснею, над аранжуванням, щоб це звучало красиво, стильно, сучасно. А не так, що випустити того, що парова машина зараз в тренді, якісь артисти і Добриднєва зробила е, переспівку, ремейк на цю пісню. А своє щось придумати ви не думали? Наговорив я, звісно, багато. Сподіваюсь, хтось додивився до кінця. Якщо додивились, напишіть, будь ласка, коментар. А, хто хоче задонатити, підтримати мій канал донатом, посилання внизу в описі під відео. Я вам дякую. Я сподіваюсь, ви зрозуміли мене. Також можна так, ось про Лободу я нещодавно знімав відео. Також Лобода, я в попередньому відео казав, ну, Лободі, що нормальну пісню запиши, та хватить, ну досить, що відбувається. Бувайте.